Наразі працівники СКП «Комунальник» проріджують посадки та очищують від порослі узбіччя доріг Сміли. Це планові роботи, які вони виконують в осінній період в рамках заходів благоустрою міста. Таку активну боротьбу з чагарниками комунальники розпочали ще минулого року.
Зараз ви бачите, всі спостерігаєте, що які заходи проводить Смілянське комунальне підприємство по вирізанню порослі. Це все ще було запроваджено нашим колишнім керівником Сергієм Васильовичем Ананком. Ми продовжуємо в цьому дусі. Зараз проводяться ж роботи по вулиці Мазура. Все повирізалось, все гарно, охайно, красиво. Перейшли працювати в мікрорайоні Богдана, де теж задіяно в нас дві бригади, які навіть три, так скажу, тому що перша бригада йде вирізає поросль, друга бригада йде її дробить нашою дробаркою, яку ми придбали нещодавно. І третя бригада – це наші, звичайно, двірники, яких ми залучаємо теж до громадських робіт, зачищають після цього всього листя і все інше, і де потім вивозиться на наше сміттєзвалище.
Ці роботи здійснюють у межах програми саночистки Сміли. Видалення порослі зі стовбурів дерев та кущів провели у більшості центральних вулиць міста, біля залізничних переїздів. Наразі працюють у мікрорайоні Богдана Хмельницького. Тривалий час місцеві жалілись на недобудову, що обросла чагарниками, і деякі недобросовісні мешканці скидали сюди своє побутове сміття. Тут комунальники провели велику роботу і на даний час вже дроблять поросль і вивозять її. Ефектом від роботи новопридбаної дробарки, твердить керівник комунальника, більш ніж задоволені. Дерева тепер утилізують шляхом подрібнення на тріски.
Дробарка себе, звичайно, виправдала, оскільки ми більш техніки тепер залучаємо до вивезення саночистки міста, великого габаритного сміття, ну і іншого сміття, тобто ж листя. А все інше тепер ми не возимо повітря, ми возимо подроблене гілля, де в нас компактніше, да, ми до цієї дробарки у нас залучено транспортний засіб один, де вона встигає, а то ми взагалі задіювали по декілька, 2, 3, 2, 3 автомобіля для перевезення гілля. Тому є і економічний ефект.
У вас хтось забирає от саме це подріблене гілля?
Звичайно, зараз ми його використовуємо на ТЕЦ вивозимо, але у нас зараз все це проходить, вони після нас іще його передрібнюють, тому що їм не годиться в тому стані, в якому ми до них його довозимо. Але ми їм віддаємо і будемо вести далі переговори.
Такі роботи СКП «Комунальник» буде продовжувати проводити всю зиму. Наразі ці бригади сформовані з працівників, що займались влітку усуненням аварійної ямковості на дорогах Сміли. Далі будуть просуватись по вулиці Богдана Хмельницького в напрямку мікрорайона Шевченка. Не заперечують, що роботи дуже багато, бо така розчистка не проводилась вже тривалий час. Надалі комунальники цей процес будуть постійно тримати на контролі, щоб Сміла була чистою і охайною.